Герої з Ніною Гончарук.
Історії бійців, які захищають Україну.
Визвольна війна народжує героїв. Це програма «Герої». З вами журналістка Ніна Гончарук. Наприкінці лютого 2022-го у своєму будинку в Тернополі він гостинно прийняв майже півсотні людей, котрі рятувалися від рашистських окупантів. Одні поїхали далі на захід, а дехто залишився надовго у його господі. Сам же Павло Філик, 29-річний власник маркетингової агенції, чітко визначив свої подальші дії на фронт, там, де ефективно зможе бити кремлівського агресора. Фахівець з банківської справи стає навідником гармати танка з позивним «Філ». Здійснити бажання бити ворога допоміг давній друг Олександр Саричів, класний, звитяжний танкіст, котрий знову повернувся на передову, як у 2014-му. Він поручився перед ротним, що люті на ворогів у Павла вистачить.
Було розуміння, що все йде до війни. Всі прокинулися, почали думати, що робити, як допомагати країні. Було розуміння йти в ТРО, я просиджу в Тернополі, поохороняю мішки і нічого толкового не зроблю. Хотілося йти по-справжньому допомагати державі, тим більше друг мій командир танка зараз, Саша Саричев. Ми з ним вчилися в військовому ліцеї. І від того часу дружимо вже 14 років. Я до нього одразу набрав: Саня, що робимо? Коли війна почалася, він поїхав ніч на Харків. Почекай мене, коли я вже виїхав, попали ми в військову частину, зідзвонилися з Сергієм, Саша, друг мій, каже, є хлопець, який не воював, візьмете? Сергій, як я вже під час війни зрозумів, два правильних питання задав. Не боягуз? Сашка каже, не боягуз. Хочу воювати, хочу захищати Україну, тоді бере.
Мається на увазі Сергій Пономаренко.
Пономаренко, так.
Тоді він був ротним.
Прийняв, декілька днів підготовлювали танки до виїзду. На полігоні відсвяткував свій день народження, 29 років, у мене 1 березня був. Саша йшов командиром танку. Я танк перший раз побачив вживу на полігоні. Оскільки я ще не воював, я розумів, що мені треба йти з ним. Він мені розкаже, покаже. Тому що, ну, в принципі, я йому довіряв, ну і він мені довіряв, що я, по-перше, не буду боятися, не буду тікати, буду намагатися максимально якісно виконувати роботу.
Саша Саричев став командиром танка, а ти до нього навідники, так?
Так. Вперше вистрілив з танка на полігоні, другий раз я вже стріляв з танка в бою.
На полігоні.
Це була пристрілка танка, мені пояснили на пальцях, як це робити, зовсім чуть-чуть вище мішені для першого пострілу. Як мені сказали, це нормально. Саме на полігоні не відчував такого там, що ох, нічого собі, як класно. Вже в бою, коли вдавалося нищити москальську техніку, тоді подобалося, коли ти бачиш результат пострілу.
Ви мали захистити Барвінково.
12 березня, коли ми прибули на локацію, воно було Кілометрів 20 від лінії фронту. Щоб переміститися, це чуть-чуть часу є. Ми попали в Барвінкове, ми буквально година-дві побули на позиції, і одразу була команда по тривозі підйом, тому що готується прорив. І ми поїхали вперед на Велику Комишуваху. Команда була підйом по тривозі, скинути всі речі з танка, 12 березня. Холодно, ми пороздівалися, так, щоб було зручно вести бій. Забрали все з танка, щоб нічого не загорілося у разі попадання. І поїхали в Малу Комишуваху. Наступ не відбувся, але ми в цьому селі залишились, але без нічого. Ми ось так сіли до бою, без курток, без додаткових речей, без їжі. Чуть-чуть померзли. Ось і аж на другий день нам вже привезли, що одітися, і там ми були близько 3 тижнів. З періодичними виїздами до бою, ну, тобто з частими виїздами кожного дня.
А вистріл в бою твій перший?
Так, звичайно. Вихід на Топольське, розвідка бою. Командир Саша Саричев дав напрямок для подавлення сили противника. В основному з важкою технікою, зачасту ми виходили з піхотою, тобто самі танки, звичайно, виходять, цілились, влучали в важку техніку. Ми виходили на позиції противника і приглушували його для подальшого наступу. Я не бачив чіткого попадання, я побачив загорання техніки, чорний дим. Що я попав, я не знав, не розумів. Ну так, щоб сказати, задоволень, прямо. Я ще не до кінця розумів, що відбувається. Відразу після цього, ну, буквально за 3-5 хвилин нас накрили мінометами зверху. В танку нічого не чути практично. Ну, команди командира через шлемофон. Обзор маленький, то, що ти бачиш приціл. Я відразу не зрозумів, що сталося. Всі здаємо назад, там відступаємо, тому що криють зверху. Відступили, я питаюся в командира Саня, що то було? Він каже, накрили нас, я кажу, в смислі? <laughs> Я навіть не зрозумів, що відбулося.
Мінометний обстріл.
Так. Ну, бачу, що там щось зірвалося справа, зліва. Я запитував командира танка в Саші, чи це нормально, що я не боюся? Він каже, ти ще просто не зрозумів, де ти знаходишся. Ну, це відсутність страха, вона, напевно, перебивалася бажанням щось зробити толкове і переживанням, щоб не підставити екіпаж. І страху практично не було, я можу сказати, навіть, напевно, і до зараз. За винятком деяких моментів, коли вертольот на мене дивився, коли зверху прилітало. Там секунда страху, але далі ти думаєш про роботу, про те, як зробити правильно і класно. Перших 3 тижні я кажу, що я переживав зробити роботу якісно. Далі, оскільки дуже активні бої були, не було часу задумуватися про те, чи страшно тобі чи ні. Після страшна є підготовка до бою, коли ти їдеш в бій. Коли починається сам бій і активні бойові дії, страху немає, там адреналін просто забирає всі решта емоції, і ти намагаєшся швиденько подумати, сприйняти інформацію, дослухатись до командира, знайти ціль, яку потрібно вразити, навести, заміряти відстань і попасти. І ще не підставити хлопців, які з тобою воюють.
Паш, уже було численно пострілів, ти вже їх не рахував. Були ж різні методи там, і дуелі.
Практично кожен бій відрізняється від інакшого. Найбільше подобається це нищити саме танки. Знищити танк – це, як би хто собі не уявляв, в танковому бою це є дуже складно. Танк – це броньована, дуже добре захищена машина. Знищити її дуже складно. Ми нищили і БТРи, БМП, живу силу противника. Но ми навіть не звертали на це уваги. Ми бачимо напрямок, бачимо жива сила, йде постріл, не рахував.
Бабах, вилетів.
Так, поїхали далі. Коли йде знищення танка, це таке <laughs> задоволення, як ви говорите. Перший танк, який я знищив, москальський, готувався прорив, їхали на Слов'янськ. Це було біля Довгенького, ще вони з Кам'янки проривалися. Їхали з закритими люками, намагалися втекти з лінії мого вогню. З двох вистрілів мені вдалося попасти їм під башню, і танк зірвався, здетонував. Який саме не можу сказати, тому що до кінця бою він вже згорів, і <laughs> туди ми вже не виїхали. Так, ну знищити танк досить складна робота. Коли вона вдається, це дуже добре. Ну, в цьому бою, за який я говорю, там було одразу три танки знищено. За ним їхав ще один, і третій танк вже чуть-чуть ускладнився бій, там він з'їхав на інакшу позицію, він вже намагався нас влучити, але спрацювали швиденько. Ну, дякуючи, в принципі, і командиру, напевно, в першу чергу командиру за вибір хорошої позиції для стрільби. Вдалося знищити.
В одному бою три танки?
Так.
Ти герой, Паша!
Ну, не герой, але працюємо.
Це круто.
Запитують мене часто друзі, чи ми беремо в полон. Я кажу, що в танку місця немає. Ні, насправді бої в танках ведуться в основному дальні. Звичайно, буває таке, що там от найближчий бій нашої роти це був за 200 метрів, але це ситуація з ряда вон. Танкіст тут дуже складно взяти когось в полон, тому що ми знаходимося три чоловіка в екіпажі, в машині. Хтось один з екіпажу, просто якщо вилазить з машини, втрачається одна функція – брати когось в полон. А при влучанні москалів там вже нема кого брати.
Влучити три танки – це круто.
Дуже добре пам'ятаю кожен бій, насправді. Цей, напевно, найбільший, тому що він для одного бою досить визначний, ефективний.
Ефективно йде.
Саме тому сильно тішуся ним, горжуся. Були складні бої проти 4, 3, 7, проти 7 танків. Два наших танки проти 7. Це ближній бій, це був наступ значно сильніших танків, як наших, це Т-90.
Проти вашої Т-72.
Проти наших Т-72. Коли по них башня автоматично повертається в сторону, куди заміряли, тобто легенько визначити танк, який по тобі хоче вистрілити. Їх більше, наші танки старі, в них підкріплення сильне піхотою. Ми стояли практично під самими позиціями ворога, москалі почали прорив, ми мусили стримувати силу, і крім того, з нами стояли розвідники. Ми настільки стояли спереді, що з нами були тільки розвідники. Не було більше нікого саме на цих позиціях.
Прикриття вас не було.
Ні, крім розвідників нікого. Ми, ведучи бій, повільно відступали, тому що сили значно переважали, і ми ще змушені були забирати розвідників, тому що жива сила противника була значно більшою. Але малесенький факт з того бою, бій був тривалий. Це півгодини, але оскільки в бою секунда триває як 30 секунд, це насправді бій досить тривалий був з евакуацією, з трьохсотими. Але при відступі саме в цьому бою залишилася наша розвідка ще спереді, і за 4 кілометри танк 72, який нормально стріляє 2-3 кілометри. Як наша розвідка доповіла після, я зробив вистріл приблизний, навівшися вручну, попав в танк і понищив їхню піхоту. Після того ми перемістилися на інакшу позицію і тримали її.
Це вже було як дуель.
Дуель – це коли два. Їх було з одного боку 4, з другого боку 3. Це Так.
<laughs> Ваш один танк.
Це був цікавий і веселий бій. Слава Богу, всі живі. На жаль, противник чуть-чуть тоді просунувся, але могло би бути все значно гірше і більше.
Тримаються позиції, це головне.
Так.
І зараз можу сказати, що ти свідомо пішов захищати країну.
Звичайно.
Що ти надбав?
Побратими. Не можна сказати, що я Україну до того не любив, чи я не був патріотом. Я якраз з тих, хто був патріотом ще навіть до 14-го року. Дуже люблю Україну у всіх її проявах. На війні саме головне – це побратими, тому що ти розумієш, можеш довіряти цим людям абсолютно на всі 100%. Коли ти попадаєш в якісь страшні ситуації, критично страшні, ти розумієш, що ті люди тобі допоможуть, тебе витягнуть, як би небезпечно це не було. А це, м'яко кажучи, вартує зовсім таки немало.
Ну от якщо говорити про твій екіпаж.
Командиром танка, в принципі, тому я з ним і йшов, тому що я йому повністю довіряю, розуміючи, що навіть в самих складних і небезпечних ситуаціях він буде зі мною. Але тут історія цікава в тому, що з танка можеш хіба випригнути і втікти. Але це мало ймовірно, я навіть собі не уявляю такої історії. Тут більше про те, що коли один танк знаходиться під максимальним обстрілом, його потрібно прикрити, виїхати, ти свідомо йдеш, коли навіть це розумієш, що це максимально небезпечно, ти все одно йдеш, допомагаєш, прикриваєш, робиш так, щоб хлопцям вдалося вийти. Як би це небезпечно не було. Такі ситуації дуже сильно ціняться, і це після перемоги до кінця життя ці люди будуть в моєму житті, і взаємна підтримка і допомога один одному буде, тому що це як брати.
Олександр Саричев, командир танку, ти навідник.
І мехвод Сергій Бобик, йому до 50 років.
Він танкістом був.
Колись дуже давно, дуже класний механік-водій, готовий виділити його з-між багатьох, тому що, воювавши з ним, розуміючи, в яких передрягах ми були, і як красиво в той момент працював він. Той же бій, оскільки вже говорили про нього, він, напевно, не самий визначний в якості мехвода, але коли спалили три танка, як ведеться бій, вистріл, потрібно чуть-чуть заховатися в позицію. Знову вискакуємо, знову вистріл. Бій, коли воювали проти семи, там танці були просто на полі між посадками.
Це механік водій влаштовував танці
Так. Тому що постріли йдуть з різних сторін. Потрібно маневрувати так, щоб ворог тебе не бачив, щоб змінювати позиції після кожного вистрілу. Коли ворог з різних сторін по тобі б'є, потрібно враховувати всі сторони. І він дуже чітко, правильно виконував команди нашого командира і красиво працював, незважаючи на те, що прилітало і сипалось з усюди.
по танку.
Так.
А інші екіпажі, побратими,
Сергія Пономаренка, звичайно, командир, зі мною вся рота буде згідна, я впевнений в цьому, завдяки якому ми живі, тому що він дуже правильно веде бій, дуже правильно командує. Екіпаж Куліша, який є командиром мого взводу. Хлопці впевнені, бойові, воюють класно, і завжди в ньому можна бути впевненим, що коли потрібно, він прикриє його екіпаж. І що саме головне, ніколи.
не кине на полі бою.
Це дуже хороший стратег військовий, Куліш Юрій Олександрович. Він не єдиний з роти з профільною освітою танкіста. І він розуміє, як потрібно обирати позиції, він розуміє, що потрібно робити в нападі, що потрібно робити в обороні, як реагувати на різні ситуації, коли йде напад важкої техніки, коли танки, коли працюють з протитанковою зброєю проти вас. Тобто він такий хороший, мудрий вчитель Хороша людина, якій можна довіряти і до якої є досить таки велика повага. Сергій Ярощук, екіпаж, він теж командир танка, він командир взводу. Рома Баценко, навідник, сильно поважаю, милуюся ним. Хороший навідник, який так само з превеликим задоволенням рветься в бій, з превеликим задоволенням захищає Україну, нищить москальську техніку і все, що вони мають.
Не одна машина знищена на його рахунку.
Так. Андрій Коваль. Це максимально професійний навідник. Він розбирається у всьому. Він є професійним військовим, сміливим хлопцем, хорошою людиною. Величезна повага. Насправді, це просто дістаємо список роти і перечитуємо всіх знизу до верху. Абсолютно всі бойові хлопці, абсолютно всі молодці. І що сильно важливо, завжди на позитиві, і що ще важливіше, рвуться в бій. Вони хочуть захищати Україну. Вони розуміють, чому вони там. Навіть бувають такі ситуації, коли там не вся рота виходить в бій, а потрібно 3 танки виїхати. Командир визначає, там їде той, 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 а решта такі, а чого не ми, ми теж хочемо, ну пустіть нас, будь ласка, теж в бій. Ну тобто вони просяться в бій. Велика гордість, шана і повага до них.
І до перемоги.
Звичайно, обов'язково, тільки до перемоги. А перемога безсумнівна. У нас немає слова «якщо». Ми тільки говоримо коли. Коли переможемо, тоді будемо займатися вже своїми справами, які робили раніше. Перемога буде обов'язково.
А що буде, коли переможемо? У Сергія на пасіці.
Сергія на пасіці. Такий коньяк домашній добрий. Я думаю, з побратимами в першу чергу відсвяткуємо перемогу і з тими, хто приклав до цього руку. Це фізична перемога, коли вже Москалянія не буде на нашій території. Посвяткуємо чуть-чуть, почнемо відбудовувати Україну. Дуже сильно хочеться, щоб Україна все-таки нарешті стала могутньою країною. По-перше, хочеться це побачити, по-друге, хочеться до цього прикласти руки. Хлопці настільки мотивовані, настільки багато зараз віддають за Україну, що на цьому не зупиниться, і я думаю, що ми відбудуємо, впевнений, що ми відбудуємо Україну, доведемо її до того, що і Європа нам буде заздрити. Ми дуже багата, класна країна і роботяща нація.
Слава Україні!
Героям слава!
Це була програма «Герої». Журналістка Ніна Гончарук і режисер Оксана Шевчук зичать вам талану та перемог. Слава Україні!